Сімейна пара з двома дітьми жила в селищі на Одещині. Голова родини, тридцятитрирічний Сергій, привів у батьківський будинок двадцятидев'ятирічну Світлану чотири роки тому. У жінки було двоє дітей – дочка-підліток і син, який мав іти в перший клас. Незабаром у пари народилася спільна дитина – хлопчик. Щастю Сергія не було меж. Чоловік обожнював дітлахів та дружину. Він багато й тяжко працював, щоб їхня сім'я жила в достатках, а весь вільний час присвячував родині. Діти жінки від першого шлюбу обожнювали відчима і називали його татком. Єдине, що порушувало сімейну ідилію – жага молодої матері до спиртного. Вона була в декретній відпустці, хоча їхній малюк вже підріс, мав два рочки. І поки чоловік важко працював, аби забезпечити родину, дружина прикладалася до пляшки. Пара почала часто сваритися. Сергій просив дружину кинути пити, адже хотів, щоб і його син, і діти коханої, якими рідний батько навіть не цікавився, росли в повноцінній сім'ї. Трагедія в цій родині сталася першого вересня минулого року. Того дня чоловік поспішав з нічної робочої зміни і планував, доки старші діти в школі, приготувати їм вдома справжнє першовересневе свято. Однак, коли зайшов у будинок, одразу побачив п'яну Світлану в неприбраному помешканні. Чоловіка накрила гаряча хвиля образи й ненависті. Він почав кричати на захмелілу дружину. Між ними спалахнула сварка.
Поругались, я вышел. Хотел немножко успокоиться.
Але нетвереза дружина з дворічним сином кинулася з лайкою за чоловіком. Розгарячілий Сергій схопив Світлану за плечі, кинув на землю, схопив за горло і так міцно, що задушив. Все це побачила донька-підліток, яка прийшла раніше зі школи, але дівчинка вдала, що нічого не сталося. Через декілька хвилин, коли чоловік оговтався і зрозумів, що наробив, вирішив заховати тіло дружини. Він забетонував її в підлозі гаража. Дітям сказав, що після сварки мама пішла з дому, а сам через три дні пішов до міліції.
На початку вересня минулого року до міліції надійшла заява від тридцятитрирічного мешканця села Великодолинське Овідіопольського району про безслідне зникнення після сварки його співмешканки Світлани.
Доки правоохоронці шукали жінку, Сергій багато працював і займався дітьми. Сусіди й родичі захоплювалися його мужністю, відповідальністю, любов'ю до дітей. А чоловік не міг навіть уявити, що крім нього про страшну долю Світлани знає ще одна людина. Старша донька підліток так нікому й не розповіла про те, що бачила, адже відчим був для неї як рідний батько.
Але все таємне стає відомим. Одного дня на порозі будинку, де жив Сергій з дітьми, з'явилися правоохоронці і попросили підписати дозвіл на огляд його садиби. Чоловік погодився.
З письмового дозволу господаря в його домоволодінні співробітники міліції, перевіряючи отриману інформацію, додатково провели обшук, в ході якого у гаражному приміщенні виявили труп зниклої жінки.
Сергій щиросердно в усьому зізнався.
За скоєний ним злочин чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від семи до п'ятнадцяти років.
Звичайно, найжахливіше у цій історії те, що весь конфлікт на власні очі бачила старша дочка. І з точки зору законодавства відчим повинен відповісти за свій страшний злочин. Але з моральної точки зору тепер без люблячого батька будуть страждати діти, які прикипіли до чоловіка всім серцем. Старша дочка майже рік мовчала про страшний злочин і жила у злагоді й любові. Тож, можливо, мовчання дівчинки було боротьбою за її дитяче щастя, злагоду та ідеальну родину з люблячим татком. Та тепер загоїти дитячі душевні рани не допоможе жоден закон світу.
Ситуація для дівчини е, психологічно дуже складна. Е, Я думаю, що протягом цього року в неї був внутрішній конфлікт між тим, що вона багато поганого бачила в поведінці матері, і на протилежність мамини, маминій поведінці, поведінка відчима була позитивною, він приділяв увагу дітям, і вона не знала, що, де ж є добро і зло. В неї глибокий внутрішній конфлікт між розумінням, що є добре і що є погано. І вона, я думаю, не знала, як вийти з цієї ситуації, тому вона мовчала. Вона потребує дуже уважної і дуже професійної психологічної допомоги, систематичної психологічної допомоги, якраз навіть з таким філософським забарвленням, щоб зрозуміти, де є добро і зло. Інше ще треба зрозуміти цій дитині, це що таке закон, і що таке злочин, і як в таких випадках поводитись, і що робити своєю внутрішньою, своїм внутрішнім болем.